Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, а також всіх присутніх духів і всіх богів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 25 серпня 2025 року. Останній понеділок року і 25.25 вже натякає на те, що в ніч на 25 може бути неспокійна ніч після Дня Незалежності. До речі, вітаю всіх вас з цим святом. Хай Україна дійсно стає незалежною не тільки від зовнішніх, але й від внутрішніх ворогів. Сьогодні на чатуванні у нас карти вікінгів, але не в повному обсязі. Колода, яку створила одна леді, забув, як її, Стейсі Демарко, ось автор цієї колоди. Епіграф буде з цієї книжечки, і це буде руна карта дня. Колода, до речі, досить цікава, саме тому, що руни, вони мають не тільки прямі, але й перегорнуті позиції, але є як також руни, які вони мають лише одну позицію, але у цій колоді вони мають навіть перегорнуте значення. Що стосується 25 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує абсолютно всіх глядачів в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Рекомендую вам дивитися прогнози цілком. Це, по-перше, робить велику користь кожному відео, яке якимось чином там по алгоритмам YouTube буде пропонувати і іншим людям, які, можливо, не підписані на Эзотариум. До речі, подивіться, можливо, ви також не підписані, краще підписатися, щоб не прогавити якийсь важливий прогноз. Я ж пропоную всім вам налаштуватися на цей останній понеділок серпня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта руна на цей понеділок, чого загалом очікувати від цього дня. І це Урус, жіноча сила, здатність щось вирощувати, вона пов'язана з природою. Сьогодні може дуже сильно дощити, якось осінь дуже швидко до нас приходить. Це брудна вода, брудна інформація. А ось що пише Фрея Асвін з приводу цієї руни. Ну, я так коротко прочитаю. Тур. Туры – это свирепые дикие быки, которые некогда были расположены почти во всей Европе, но к настоящему времени полностью вымерли. Энергия этой руны – жизненная сила мужского начала, бессознательный порыв к проявлению в зримой форме. Энергия Феху – активная стихия творения, огонь Муспельхейма, вступает во взаимодействие с энергией Урус, стихией первозданного льда. Так рождается жизнь. В руне Урус заключена первобытная энергия Земли, неистребимая жажда быть, формирующая энергия природы, которая выживает в любых условиях и вопреки всем попыткам ее уничтожить. Когда старые формы себя изживают, она перестраивается и образует новые структуры. Итак, энергия Урус – это непобедимая, грубая, примитивная и невероятно мощная сила. Руна Урус символизирует силу, выносливость, стойкость и умение приспосабливаться к изменяющимся условиям. А оскільки вона випала перегорнута, це означає зворотні фази, відсутність фізичної сили і нездатність щось зробити і якось змінити своє сьогодення. Будьте обережні, особливо якщо ви жінки, бо ця карта пов'язана з Урдою, з богинею Норною, яка пов'язана з минулим. Щось з минулого можна отримати якісь негаразди від свого минулого саме у цей день. Розпочнемо з дів, бо вже розпочався цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Інгус перегорнута – це нестача зв'язку з кровними родичами. Інгус – це генетика, це ваші гени, вони перегорнуті. Сьогодні ви можете захворіти, тому вдягайтеся згідно погоді на вулиці. Якщо дощить, вдягайте якийсь куртофан, щоб не застудитися. Сьогодні у вас дуже поганий імунітет і ви можете захворіти. Також для вас сьогодні не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І є також погана година, 22 година вечора. Далі представники знаку Терези.
Турісас. Молот Тора. Я не розумію, чому художниця чи художник намалювали тут жінку, бо це чоловіча сила, чоловіча енергія, це здатність руйнувати будь-які перепони, які стоять на вашому життєвому шляху дорозі. Пам'ятайте, що сьогодні від вашої різкості багато чого залежить. Якщо ви будете м'якими і податливими, нічого гарного від цього не буде. Треба вибивати для себе успіх. Також для вас сьогодні гарна година, третя година ночі, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі скорпіони, перегорнута перто. Перто – це у нас те, що приховано, і оскільки вона перегорнута, то сьогодні не той день, коли ви можете розкривати і афішувати свої плани. Бачите, художник намалював тут гру у кістки, і ця гра перегорнута, тож сьогодні не грайтеся, ви сьогодні як на долоні, всі вас бачать, і також можуть побачити ті люди, з якими ви не хочете зустрічатися. І для вас сьогодні є погана година, це у нас 14 година дня, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі стрільці. Лагус. Лагус – це руна води, яка тече, це струмок, це якась енергія, яка виривається з землі, це потік, на якому ви можете дістатися куди завгодно. У вас сьогодні гарно з вами працює інтуїція, і інтуїція дозволяє вам дізнатися якісь таємниці. Тож зверніть увагу саме на інтуїцію, вона вас не підведе. Також у вас є гарна година, 21 година вечора, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Козироги. Беркана, б'ярка. Дуже гарна енергія, вона пов'язана з землею, з природою, з богинею, матір'ю, з місяцем і з природою загалом. Тобто сьогодні гарний день для того, щоб побути трошки на природі, у дерев постояти, зарядитися від дерев силами. І беркана – це ще береза. Якщо ви побачите березу, ви можете просто до неї підійти, щиро обійняти, як ви обіймаєте свою матусю, і ви отримаєте дуже сильну енергію від матінки землі. Особливо сьогодні гарний день для жінок, і також для вас гарна година є 18 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі водолії. Перегорнутий кенас. Кенас – це внутрішнє світло, якого вам не вистачає. Немає озарення у вас у цьому, нема прозорливості у цей день, і ви можете робити якісь погані Погані рухи, які потім залишать за вами погані сліди. Тож бережіть себе від внутрішньої темряви, бережіть себе від меланхолії, намагайтеся у цей день якось піднімати собі настрій, особливо це стосується 6 години ранку, бо в 6 години ранку для вас поганий час, краще в цей час спати. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Перегорнута райдо. Райдо – це шлях, дорога, ваша життєва дорога, це рух вперед. Вона випала перегорнута, тож рух сьогодні у вас загальмований чимось чи кимось. Зверніть на це увагу. Якщо ви людина, яка вміло вправляє будь-якими справами собі на користь, сьогодні ви можете не впоратися. Ви як наїзник можете вивалитися з сідельця і впасти на землю. Тож рекомендую вам сьогодні не поспішати. Також для вас є погана година, 5 година ранка, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, Овни. Випала одна з ваших карт, одна з ваших рун, Феху. Одначе випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні поганий день для будь-яких починань, для різких якихось таких ходів, на які ви не розраховували. Будь-які починання сьогодні до поганого. Також ви втрачаєте якесь рухоме майно, якісь гроші ви сьогодні, на жаль, не придбаєте, а втрачаєте. Будьте обережні, ваша енергія перегорнута. Далі тільці, Манас. Манас – це люди, це ваше оточення, це поміч з боку близьких людей, це ваша родина і людство загалом. Люди вам допомагають. Якщо вам треба зробити якісь великі справи, не вкладайте тільки все в свої руки, намагайтеся також, щоб люди вам допомагали, і тоді ваш успіх забезпечений. І ще для вас сьогодні гарна година, 20 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Далі близнюки. Хагалас, будьте максимально обережні. Хагалас – це як розбита вежа у Таро. Це руйнування, це руйнування і дуже напружливий день. Вас сьогодні обов'язково хтось захоче вколоти, хтось захоче вибити вас з вашого звичного стану. Зверніть на це увагу, вас будуть провокувати до руйнувань, але ви не ведіться на це. Також для вас сьогодні є година гарна, 9 година ранку, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі раки. Тейвас. Тейвас – це Тюр, бог неба, який підтримує всіх нас. І це чоловіча енергія, тому якщо ви чоловік, вам сьогодні пощастить, ви сьогодні гарно знаходите цілі і швидко до них можете досягнути. Сьогодні ви прогресуєте, ви йдете вперед, і це головне. І є захист з боку Всевишнього. Також для вас є гарна година, 17 година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті леви.
Ейвас. Ейвас – це кінь, це ваша тваринна енергія, яка присутня з вами. Це імпульси якісь. Сьогодні вам важко буде якось мислити, ви будете більш діяти інтуїтивно і навіть інстинктивно. Зверніть на це увагу. Також у вас є надійний друг-товариш, який може вам допомогти. У вас є гарна година, 19 година вечора, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Ну, а я можу сказати по годинах, є натяк і на ранок, і на ніч. В цілому, будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, бо урус перегорнута – це сила, якої буде не вистачати, чи якась люта зла сила, бережіть себе від зла. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий Альгіс. Альгіс в перегорнутому значенні – це смерть, в прямій позиції – це життя, в перегорнутій – це смерть. Сьогодні немає у вас захисту, будьте обережні, дослухайтеся, як я казав, до сигналів повітряної тривоги. Також у вас є додаткова негативна година, 15 година дня, і для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Ейвас. Ейвас – це внутрішній стовбур, це ваш хребет, це ваше здоров'я і це ваша здатність боротися з зовнішніми темними силами. Ви сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно не ваш день, якщо ви бієць за своєю природою, неважливо, хто ви, бієць чи бойциця, як кажуть деякі блогери, неважливо, якщо ви всередині маєте бійцівські якісь якості, вам сьогодні вони допоможуть. І у вас є додаткова гарна година, 13 година дня, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Дагас в прямій позиції. Що ж, це дуже гарна руна, вона нібито закінчує рунічне коло, але в колі немає ні початку, ні кінця. Це здатність змінюватись і займатися якимись магічними операціями. Особливо це стосується півночі на вівторок, гарна година для магічних дійств. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця Ансус. Ансус – це вуста, які щось говорять. Ансус – це руна, пов'язана з асами, з богами, з яких один з найголовніших – це Одін. Сьогодні ви можете як говорити, так і включати лють Одіна, яка вам допоможе у сьогоденні, у цьому дні. Говоріть про свої проблеми, і тоді вони будуть швидше вирішуватися. Гарна година, 4 година ночі, але зазвичай нормальні люди у цей час сплять, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 14, 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута Уіньо – це щастя, якого вам не вистачає. Нерадісний день, можливо, погода буде сильно впливати на ваш настрій. Не рекомендую займатися комерцією, бо багато можете чого втратити. Є погана година, додаткова 8 година ранка і дуже поганий день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дуже вдалий день. Одал, отіла – це нерухоме майно, це люди рідні, неважливо, по крові вони рідні чи по духу. Вам головне в цей день перебувати в якійсь оселі. Краще поїхати кудись у будівлю за місто, не відпочити, бо літочка вже залишилася зовсім обмаль. Календарне літо закінчиться через 7 днів. І у вас сьогодні є день для насолоди, для отримання дарів. Також ця карта пов'язана з родинним очагом, з родичами, не відривайтеся від них. Для вас є гарна година – це ніч, північ, і для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, нумерологічно гарний день. І руна ця двояка, Іса – це льот, це щось застигше, це якісь процеси, які відбуваються всередині вас, і ніхто не може побачити, що це таке. Ваше серце холодіше, ви перестали любити, ви перестали відчувати. Ви як снігова королева, яка намагається якимось чином нашкодити іншим людям. Не шкодьте ані людям, ані собі. Якщо у вас така статична форма, займайтеся медитацією. Особливо у вас є гарна година ще додаткова, 11 година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Яра, гарна руна. Вона пов'язана з врожаєм. Яра – це year, це рік, це поступовість, це здатність накопичувати, це здатність збирати врожай. Це головне, для вас є гарна година, це південь, 12 година. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. І ще одна карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це карта сили, Совуло, це сила волі, якої вам, на жаль, не вистачатиме цього дня. Тож не приймайте ніяких різких рішень, будьте спокійнішими. Пам'ятайте, що у вас є додаткова погана година, 16 година дня, і особливо поганий день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І залишилося ще дві карти. Ось ця верхня буде для всіх чоловіків, які додивилися цей прогноз до кінця. Наутіс. Наутіс – це необхідність змін. Нужда перекладається слово наут, наутіс. Вона пов'язана з майбутнім, з норною, яка плете нитки на майбутнє, і вона каже те, що для того, щоб щось змінилося у вашому житті, змінить щось маленьке. У вас є додаткова гарна година, 10 година дня. І для жінок карта, які додивилися це до кінця. Це гебо. Гебо, гефу – це пересічення шляхів, це контакти, це люди навколо вас. Сьогодні день, коли вам краще побути на самоті. Партнер вас може підставити. Також поганий день для святкувань. Бачите, тут такий рог намальований. Він випав перегорнута. І є ще погана година, 7 година ранку. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти вікінгів, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо цього ви ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.